Як вам захід?
Захід мені сподобався. Окрема подяка організаторам. Все інформативно, все в правильній подачі розказали, показали. Була практична частина, теоретична.
Захід дуже цікавий. Побачили, як виготовляються сухі будівельні суміші, все показали нам. Практична частина досить цікава. Познайомились з новими людьми, і все було дуже, дуже класно.
Будете приходити до нас ще?
Звичайно.